Тільки земне життя, говорить Господь, є часом явлення мого довготерпіння. Настане час, коли закриються двері моєї благості. Прийде час, коли сльози, які проливають грішники, не принесуть їм ніякої користі. Прийде час, коли дзвінкі труби повсюди об'являть про моє друге пришестя, коли ангели облетять всю землю та представлять на суд міріади мертвих, коли буде поставлено престол, і я прийду на горніх силах, коли начала і влади будуть супроводжувати мене, коли світила царства мого освітять весь світ, коли книги житейських справ відкриються перед кожним, коли буде нагороджено за точне виконання закону і виголошений суворий суд над бісами, коли підсудний буде стояти та бачити перед собою одні тільки справи свої, коли думки будуть звинувачувати, а совість засуджувати кожного, коли злі духи будуть тремтіти перед словами судді, коли піч буде очікувати присуду цього судді, коли слово «помилуй» вже не поможе тому, хто взиває. Отже, прийдіть, перш ніж я закрию двері мого милосердя, перш ніж закінчиться торжище життя, перш ніж закінчиться видовище житейське, бо назначений строк кінця вже при дверях. Прийдіть, перш ніж я почну судити, бо якщо я випереджу вас та почну суд, то вже не буду милувати. Для того я навів явний приклад юродивих дів, у яких світильники життя, не маючи єлею правди, погасли, для яких закриті були двері шлюбного чертогу, і на стук яких відповіли зсередини «Не знаю вас», щоб передбачити слова, які будуть сказані на тому суді грішникам.